Ситуація навколо Тайваню загострюється. Сьогодні Китай застосував 49 літаків та 26 кораблів різного типу, які максимально близько наблизились до берегової лінії Тайваню. Таким чином, Китай намагається донести повідомлення до президента Тайваню, щоб відмовитись від закликів про незалежність острова. Російські окупанти навчились глушити сверхточні бомби останньої розробки Пентагону, які Україна отримала від США. Ці бомби здатні вражати цілі на відстані до 160 кілометрів, оминати перешкоди та засоби ППО, а також планувати після запуску з будь-якої висоти. Як повідомляє розробник Boeing, на вирішення проблеми піде декілька місяців. Також нагадаю, що російські окупанти навчились глушити термінали Starlink, що викликає проблеми зі зв'язком в Збройних силах України. Особливо це відчутно на Харківському напрямку. Генеральний штаб України планує скоротити свою чисельність на 60%. Офіцери, які будуть вивільнені під час скорочення штатів, підуть на доукомплектування штабів оперативного та тактичного рівня, а також бригад Збройних сил України, які виконують завдання. ДБР порушила кримінальну справу на 28 офіцерів Збройних сил України, які допустили прорив російських військ на російсько-українському кордоні в Харківській області. Серед фігурантів командир оперативно-тактичного групування, командири бригад, батальйонів та рот, які допустили втрати позицій та військової техніки під час наступу російських військ в Харківській області. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.